Доброго дня! Сьогодні я хочу зробити огляд на ось такі товари, які я купила в магазині Aquarel N. Це в мене йдуть пензлики різних розмірів, велика, середня і зовсім маленька для проробітки. А також ось такий лінер від фірми Sakura серії Micron товщиною 0,5 коричневого кольору. Зараз ми зробимо викраску лінера, щоб провірити потім, чи розмивається він водою. Тобто зараз. Тобто ним можна малювати як і товстеньку лінію, так і дуже тоненькі, що дуже мені знадобиться при малюванні лайн-арту для моїх робіт, коли я буду малювати персонажів, бо я хочу дуже цим зайнятися, тому сподіваюсь, ви мене підтримаєте. Далі ми почнемо тестувати наші пензлики. Почнемо з самої великої, ось такої біленької. Беремо якийсь, я буду брати відтінок червоного. Він такий червоно-рожевий. Тобто фарбу набираю дуже добре, як і саму воду. Я її не віджимала, тому води тут достатньо. Тобто для великих робіт вона дуже добре мені знадобиться. Ось така от. Вона трішки пофарбувалась, бо вона біленька, але все одно при цьому дуже м'яка, що теж непогано. Далі ми протестуємо ось цей пензлик. Зараз я його трішки розмочу, бо він, на відміну від великої, був трішки склеєний. Так, готово. Беремо, наприклад, інший колір. Це турецька бірюза. Ось, набрали. Зараз. В неї дуже довга ручка, тому трішки незручно зараз знімати. Так, воду держить не так добре, як велика, звичайно ж, але при цьому дуже гарно набирає колір і дуже багато його, пігменту віддає. Тобто, і при цьому вона, до речі, не фарбується. І ворс у неї якийсь щось під єнотика чи щось такого плану, бо нестандартного кольору. І далі в мене йде ось така маленька.
Зараз її також розмочу, бо вона також була в клею. Хвилиночку. Так. І зараз покажу, як вона буде малювати різні тоненькі лінії, бо вона бралась спеціально для цього. Тобто товста лінія. Тобто воду, звичайно, такі пензлики держать погано, тому треба постійно змочувати її. І якісь, наприклад, тоненькі. Або це дуже добре буде для промалювання вій, як ви можете помітити. Ну і для промалювання от таких ось дрібних деталей, як, наприклад, око. І далі лінер мав вже засохнути, тому ми зараз перевіримо середнім пензликом, чи розмивається він, чи ні. Бо це дуже важливо при малюванні акварелі, щоб лінер не розтікався, а був, як говориться, намертво на папері. Як можете помітити, він зовсім не розмивається, як я його нанесла, так він і залишився. Тому для лайн-артів, художників, які працюють з водними фарбами, я рекомендую оці лінери Micron від фірми Sakura, от Pigma Micron. У них є різні товщини, тобто є і зовсім тоненькі, якщо вам незручно користуватись якимись такими універсальними, тобто вам треба або щоб була якась конкретна лінія. У них є як і тоненькі, є і також брашики, тобто як пензлики ідуть вони для каліграфії, дуже зручно і так далі. Ці пензлики поки що вони мені подобаються. В роботі вони себе краще покажуть, але поки що я можу їх спокійно рекомендувати. Це в мене йдуть пензлики від фірми Fox 12 і два пензлика від, ось зараз скажу, від фірми Колос. Маленька розміром 0 і ось така велика, вона також розміром 12, але ви бачите, що у фірм розміри можуть дуже сильно відрізнятися. Тому навіть якщо ви будете замовляти пензлики з там Joom, AliExpress, тобто ви маєте розуміти, що пензлики можуть мати ось таку різницю, хоча буде вказано, що вони оба 12 розміру. На цьому все. Дякую за увагу. Якщо хочете підтримати мою творчість, підписуйтесь, коментуйте пости і не забувайте лайкати їх. Дякую за увагу. Побачимось пізніше.